Доброго дня. І було в коментарях таке запитання, як правильно робити відводки, як відбирати печатний розплід, ну, щоб був противороєвий прийом, коли це, в який час робити і яку кількість треба відбирати. Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що ройовий стан у нас коли з'являється в сім'ї? Коли багато молодої бджіли. Тобто вона преобладає над відкритим розплодом, її робити нема чого, кормити нема кого, літати вона ще у нас не може, тому що вона молода, вона займається тільки ульєвими роботами. І коли це у нас з'являється? Чому у нас в травні місяці дуже часто це, ну, ройовий стан у нас в травні місяці? Чому? Тому що в квітні місяці і на початку травня у нас бувають прохолодна погода, тобто змінюється погода з теплої різко на холодну. Бджоли не вилітають, ідуть дощі 4-5 днів. Матка що робить? Матка скорочує свій засів. І виходить у нас неравномірний розплід. Тобто, якщо, допустим, 5-10 там квітня у нас була тепла погода, і матка сіяла на повну мощність, да? Маємо там дві рамочки, може і три рамочки печатного розплоду. А вже 20 квітня пішов дощ і стало холодно. Бджоли не літали 3, 4, 5, буває, що і тиждень не літають. Матка призупинилася. Тобто на 1 травня у нас виходить молода бджола, займатися їй нема чим. І вона починає бунтувати, підбивати матку на роєння. Тобто готують вони мисочки, ви знаєте де, да, понизу планки рамки, і вони заганяють туди матку, матка відкладає яйце, і сім'я заходить в ройовий стан. Тому як з цим можна боротися, контролювати? Тобто, ви знаєте, да, що у нас розплод виходить 21 день. Да, печатають вони його приблизно там на 9 день. Да? Значить, якщо ми відрахуємо від 9 днів 6 днів, тобто, ну, 3 дня у нас яйце, годувати його не потрібно, да? І виходить, що 6 днів у нас всього розплід, який годується. Да? І дивіться, якщо у нас на протязі 5-6 днів було холодно, тобто, ну, візьмемо 25, да, там, квітня, і по 1 травня у нас було холодно. Тобто 2 травня та пчела, яка вийде, у неї нема роботи, у неї нема відкритого розплоду. Тобто вона вийшла 2 травня, а так як матка не сіяла 6 днів назад, все, у роботи нема, і вона підбиває всю сім'ю на роєння. Хоча на даний час іде на повну мощність взяток з ріпака. Да, якось люди дивуються, да, ріпак є, как бы робота є бджолам, а вони заходять в ройовий стан. Я вам кажу, що льотній бджолі все одно, да, вона літає за нектаром без проблем, а от бунтує именно молода бджола.
І тепер повернемося до питання, як регулювати це. Тобто, дивіться, в вашій сім'ї має бути рівна кількість печатного розплода і відкритого розплода. Тобто для того, щоб молода бджола виходила, їй було чим займатися. Якщо ви відкрили вулик і у вас, допустим, на 1 там, чи на 5 травня 4 рамки розплода, 2 відкритого, 2 закритого. В вашій сім'ї все гарно, втручатись туди не потрібно. І ваша сім'я в ройовий стан заходить не буде і буде працювати далі. Но якщо ви відкрили 4-5 травня, а у вас 4 печатного і одна відкритого, все, це для вас сигнал, що оці печатна рамочка вийде і вона почне бунтувати, тому що кормити їй нема кого. І вона буде заходити в ройовий стан. Тому ви повинні це регулювати. Ніколи не буває в сім'ї однакова кількість розплоду. Вона завжди коливається. Може бути на одну більше чи на одну менше. Це не так уж важливо. Але коли воно на 80% преобладає, тобто я ж вам кажу, да, якщо у вас 4 печатної і одна всього відкритого, це все, це сигнал до роєння. Буває таке, бджоляр каже: я зробив в травні місяці отводок, а вона все одно зроїлась. Ну, звісно, так воно і случилось, тому що в тебе було 5 рамок печатного розплода і одна була відкритого, а ти одібрав тільки 2 рамочки. Да? Остальна кількість бджіл вийшла і почала бунтувати, і полетіла. Тому треба регулювати. Якщо ви бачите, що у вас 5 печатного і одна тільки відкритого, значить ви регулюєте, да? Залишаєте їм по одній, остальні із трьох робите отводок. Все. І ставите їм суш или вощинку. Да? Далі ще буває така ситуація, що не із-за погоди це случається, а із-за халатності пасічника. Да? Бо буває, що погода наче гарна, а вони все одно в ройовий стан зайшли. Халатність пасічника заключається в тому, що він не вовремя розширив сім'ю. Погода гарна, вони несуть ріпак і заливають гніздо. Тобто матка зупиняється із-за ваших упущень. Да? Тобто у матки просто нема пустих комірок. У неї в одній рамці пірга, в одній рамці в неї мед, в другій рамці вона вже засіяла, в третій рамці вже печатний розплод. І вона просто зупинилась, тому що їй нема куди сіяти. Ви не вовремя поставили їй медовий корпус зверху. І виходить та же сама ситуація. Виходить молода бджола, нема кому кого кормити, починається бунт. Тому ви все одно кожних 6-7 днів приходите на пасіку. Ну, так положено ходити до бджіл хоча б раз у тиждень. І ви маєте провірити наличие пустих комірок для того, щоб матки було куди сіяти. Тому що іноді ганімановську решетку ви бездушно використовуєте. Тобто медовий корпус ви поставили, А не подивилися, що в сім'ї нема пустих комірок в гнізді именно. Тому 6-7 днів пройшло, ви прийшли до бджолородини, відкрили, ага, передивились, пустих комірок ні одної немає. Підняли печатний розплод або мед, підняли в другий корпус, якщо використовуєте ганімановську решётку. Ну, навіть даже якщо не використовуєте, теж піднімаємо печатний розплод вверх. Тоді ваша сім'я буде примерно балансувати на одному рівні. Тобто матка все одно сіє 1000, а то й 2000 в день, якщо погода гарна. Тобто воно все зациклічно природою, да, що виходить розплод, молода народжується, виходить розплод, народжується. І оця циклічність не дає змозі зайти в ройовий стан. І я вам ще раз повторюсь, ви цю циклічність можете регулювати, якщо по якоїсь причині у вас печатного розплода більше, ніж відкритого. Тобто відбираєте печатний розплод і робите рівну кількість розплода закритого і відкритого. Тоді про роєння ви забудете, і ваша родина при такому балансі буде працювати на ріпаку, на липі і на акації. Ну от, якось так.